Доброго дня. Загальний розклад. Зміни. Чого не уникнути? Отримання інформації, ясності розуміння, можливо, в стосунках з чоловіком. Говорять саме про те, що в особистому житті у вас відбудуться позитивні зміни. Якщо, наприклад, ви чекаєте певну людину в своє життя, от, можливо, ви отримаєте інформацію, а можливо, ви все ж таки не дочекаєтеся появи даної людини, то вам говорять, що ви не повинні, от, ваш внутрішній емоційний стан залежати від присутності або відсутності даного чоловіка, даної людини, партнера, чоловік ви чи жінка, ви повинні розуміти, що ви повинні бути самодостатнім, рухатись своїм шляхом, не залежати ресурсно саме від присутності людей в вашому житті. Ви самодостатні, і в вашому житті будуть відбуватися зміни позитивні, і в особистому житті в тому числі. Для вас відкриються шляхи, ви отримаєте можливості в нове починання, і от саме тоді, коли в ваше життя будуть входити можливості, шанси, ви будете досягати саме по відношенню до нового проєкту розуміння. Вам порада яка? Дійте по справедливості. Приймайте рішення, робіть вибір. Ви отримаєте можливість здійснити прорив, зміни відбудуться відносно вашої реалізації. І в особистому житті в тому числі. Ви повинні розуміти, що по відношенню до того, що буде відбуватись в вашому житті, ви самодостатні. Тому не потрібно очікувань, внутрішнього роздрайву, ментального лабіринту блукати саме, примножувати негативні думки або знаходитись в внутрішньому конфлікті. Вищі сили говорять вам, будьте більш мудрішою по відношенню до ситуації, або яку ви інформацію не отримували, або яких би знань або розуміння по відношенню до людини або ситуації ви не досягали, рухайтесь своїм шляхом, дійте активно, проявляйтесь, будьте стабільні. Якщо ви чогось в своєму житті бажаєте досягнути, то дійте саме в направленні до досягнення цілі. Тому що знаходитися в пасивності і бездіяльності і весь час думати про те, що я бажаю досягнути цілі, а не проявлятися саме в даний бік і в дане направлення, Ці думки лише будуть виснажувати вас. Ви будете сюди зливати ресурс. Вам говорять, що якщо не відбуваються зміни, от ви, наприклад, досягаєте ясності по відношенню до особистого життя, що ситуація складається от саме таким чином. Ну, складається, так складається. А ви дійте, будьте ресурсною, активною, наповненою, живіть, радійте, насолоджуйтесь життям. В вашому житті все буде відбуватись по правосуддю, але що б не відбувалося, яка б ситуація не була і як би не складалась, ви повинні бути самодостатні по відношенню до подій, до ситуації в вашому житті. Тому що ви отримаєте по правосуддю на нове починання шанс, можливість, новий проєкт, пропозиція, або ви власний проєкт будете діяти, проявлятися, розвивати, і ви саме колісничий, той, який здійснить прорив по відношенню до нового починання, той, який досягне результату. Той або та, яка буде радіти, тому що в певний момент не залишилася в негативному емоційному стані і бездіяльності, а почала активно діяти, проявлятися. Тому цих змін ви не уникнете, але як ви будете поводити себе, який вибір ви будете робити, це вже залишається за вами. Дякую.